Перемога до 24 лютого. Саме такі наративи готуються просувати російські пропагандисти до третіх роковин повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Просувати інформацію про перемогу Росії збираються з метою дестабілізації українського суспільства та дискредитації України. ГУР назвало ключові наративи окупантів, які вони підготували до 24 лютого. А саме про те, що Захід начебто зрадив Україну, українська влада нелегітимна, а ЗСУ програє на фронті. Корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги. І наостанок про те, що США та Росія вже про все домовились за спиною України. А думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. Також до круглої дати 24 лютого ворог готується оголосити про нібито перемогу РФ. Більше того, є інформація, що увесь маразм ворога може дійти і до оголошення перемоги над НАТО. Одна з ключових цілей нових кремлівських методичок для пропаганди Росії – виставити країну-терористку начебто готовою до мирного врегулювання конструктивної сторони конфлікту. Зокрема, РФ буде використовувати партнерів нашої країни в Європі, яких вони планують показати нібито ворогами миру. За інформацією ГУР, спецслужбам РФ доручили максимально подати у своїх ІПСО активізацію дипломатичних зусиль адміністрації Трампа щодо завершення російсько-української війни та двосторонню зустріч делегацій США і Росії у Саудівській Аравії 18 лютого 2025 року. Закликаємо вас перевіряти всю інформацію, яку читаєте у медіа, брати для цього лише перевірені джерела або ж офіційні сторінки представників влади, щоб не дозволити ворогу розхитати суспільство та поширювати зраду серед українців. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.